Доброго дня! Кілька коментарів щодо важливих подій цього тижня. У п'ятницю ми зробили дуже важливий крок в напрямку реалізації проекту комплексного вирішення питання ТПВ в місті. Ми підписали угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Ще цього року Львів отримує перші кошти на будівництво сміттєпереробного заводу, рекультивацію полігону в Великих Грибовичах та реалізацію програми зменшення відходів Zero Waste. Мова йде про 20 мільйонів євро кредиту під пільгові відсотки та 11 мільйонів євро гранту. Я нагадую, що паралельно ми вже розпочали роботи над проектом сміттєпереробного комплексу на території ТЕЦ-2. Протягом періоду будівництва заводу за вивезення сміття з міста відповідає обласна державна адміністрація. За це місто буде сплачувати області відповідні кошти. В четвер на сесії міської ради ми зобов'язали обласних чиновників щомісяця звітуватись за витрачені кошти громади міста та за стан справ з вивезення ТПВ. І наостанок. Я, на жаль, не так часто використовую свої звернення для подяки тим людям та організаціям, які роблять важливі справи для міста. Але сьогодні скористаюся цією нагодою, аби висловити вдячність таким людям. Зокрема, Джеймсу Константину Темертею, громадянину Канади, який подарував нашій дитячій клінічній лікарні на Пилипа Орлика обладнання на 10 мільйонів гривень. Це, зокрема, критично необхідне обладнання для нейрохірургічної операційної. Цього тижня ми також отримали в подарунок від благодійного фонду «Допомагати просто» від державного ПриватБанку апарат УЗД експертного класу вартістю майже 2 мільйони гривень. Я також хочу подякувати 6 військовослужбовцям Національної гвардії США та 4 працівникам муніципальної дружини, які добровільно взяли участь у гасінні нещодавної великої пожежі на проспекті Свободи 31. Хлопці кинулись на допомогу людям ще до приїзду пожежників. Я закликаю інших небайдужих людей робити добрі справи для міста. Дякую, бажаю всім добра.